Спершу головний спеціаліст, а вже за кілька тижнів очільник відділу. Мова про кадрові зміни, які нещодавно відбулися у відділі охорони здоров'я Дубенської міськради. Раніше там працювало дві людини, одна із яких – колишній очільник Круцик Василь Володимирович. Відтак, за словами завідувачки сектору кадрової роботи Олени Назарчук, через великі об'єми роботи в грудні двадцять третього року у Дубенській міській раді ухвалили рішення ввести додаткову посаду – головного спеціаліста. Жінка додає, єдиним претендентом на цю посаду став депутат Дубенської міської ради Артур Вікторович Биць.
Так як зараз період воєнного стану, на період воєнного стану ми можемо брати без конкурсу на посади спеціалістів, тому була прийнята заява від Биця, він депутат, він знав, що в структуру прийнята одна людина. Була прийнята від нього заява, відповідно пакет документів, і пізніше було прийнято рішення прийняти його на посаду головного спеціаліста в даний відділ.
Так, новопризначений головний спеціаліст відділу охорони здоров'я Артур Вікторович Биць мав взяти на себе частину роботи і зменшити навантаження на своїх колег. Однак за кілька тижнів колишнього очільника Круцика Василя Володимировича звільнили, і у відділі знову залишилося двоє людей. Щоправда, тепер виконуючим обов'язки став ніхто інший, як Артур Биць.
Начальнику відділу охорони здоров'я була продовжена, був продовжений термін перебування на службі в органах місцевого самоврядування, тому що він пенсійного віку, у нас згідно закону є така норма. І минулого року було прийнято розпорядження продовжити йому термін перебування до тридцять першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. тридцять першого січня він був звільнений з займаної посади у зв'язку з закінченням терміну перебування на службі в органах місцевого самоврядування. Він залишається на посаді головного спеціаліста. А так як на даний час посада начальника відділу вакантна, відповідно, нам потрібно було покласти обов'язки на головного спеціаліста тимчасово, тому що немає посади, немає начальника даного відділу.
Колишній очільник відділу, який пропрацював там кілька десятків років, Василь Круцик, коментувати цю ситуацію відмовився. Небагатослівно про це розповідає і Артур Биць.
Даю вам відповідь. Я знаходжусь зараз на посаді головного спеціаліста, а е, міський голова поклав обов'язки виконувати обо-, виконувати обов'язки начальника відділу охорони здоров'я. То всі питання до міського голови. Такі рішення приймає виключно міський голова. В умовах воєнного стану він має всі повноваження призначати і звільняти людей з посади. Несподіванкою для мене це не стало з тої причини, що я спілкуюся з міським головою в зв'язку з тим, що я є депутатом міської ради, і в нас розмови про це були.
У свою чергу міський голова Дубна Василь Антонюк пояснює, прийняв рішення покласти обов'язки на Артура Биця через те, що він був єдиним, на кого можна було покласти обов'язки начальника відділу.
Я прийняв рішення Що, маючи сьогодні посаду спеціаліста головного у відділ охорони здоров'я, був він прийнятий. Коли закінчився термін перебування начальника відділу того, який був до того, так, просто-напросто була запропонована йому посада ця, виконуючий обов'язки, бо інакше ми не маємо права його прийняти. Він погодився, я підписав, маючи на це право сьогодні згідно чинного законодавства.
Разом з тим Василь Антонюк стверджує, що така стрімка кар'єра Артура Биця вийшла випадково. І коли його заводили на посаду головного спеціаліста відділу, не планували в подальшому заміщати існуючого на той час керівника.
Коли людина йде в відпуск, нема кому заміщати. Розумієте, просто було зроблено це об'єктивно в цьому питанні. І ніхто не розраховував, що має бути колись там от така ситуація. Але вона випадково сталася, і ми її якраз використали для того, щоб замінити і надати право спеціалісту охорони здоров'я вже Бицю виконувати обов'язки завідувачого відділу. Ми будемо думати, як далі виходити з ситуації. Це ж не значить, що він залишився знову ж таки один. А ми будемо думати і передбачувати, як дійсно змінити. Можливо, ще введемо одну посаду головного спеціаліста, щоб можна було заміняти.
Однак, чи насправді такі маніпуляції з кадровими перестановками пана Биця у відділі охорони здоров'я були випадковістю, видається сумнівним. Адже згідно офіційної біографії Артура Вікторовича, він жодного дня не працював в медичній сфері. Тож пояснення, що він був єдиним достойником на призначення на цю посаду, наразі виглядає сумнівно. Більш ймовірною причиною такої стрімкої кар'єри пана Биця є його депутатська діяльність, адже він належить до промерської більшості в Дубенській міській раді та часто на сесіях голосує, як того бажає Василь Антонюк. Софія Капінос, Ангеліна Бурак та Віктор Міщук. Телеканал ITV Media Group.